Встановлено батареї потужністю двісті двадцять п'ять кіловат, три блоки по одинадцять батарей, е, які забезпечують наш медичний заклад на випадок блекауту протягом п'яти-восьми годин безперервного живлення. Також дякуємо Україно-Канадському конгресу та Global Giving за сприяння в отриманні та встановці цього обладнання.
Загалом наш фонд допомагає закладам охорони здоров'я з самого початку великомасштабного вторгнення. І забезпечення енергетичної незалежності лікарень, енергетичної стабільності лікарень завжди був нашим пріоритетом, ще починаючи з першої дуже важкої зими. Зараз це накопичувачі, а, а після завершення заклад зможе облаштувати сонячними панелями, і тоді ця система стане таким повністю самодостатньою і замкнутою. В першу чергу ми підтримуємо заклади, які працюють в безпосередній близькості до фронту. Заклади, які дозволяють не переводитись українському роду. Це і наш пріоритет, і має бути пріоритетом кожного благодійного фонду, я вважаю.